Всім привіт! Сьогодні розповім про такі доступні за ціною можливі варіанти підсвітки чи освітлення квартири в умовах, коли немає світла. Є ось такі варіанти на сонячних панельках, і вони не потребують електрики, так? Вони заряджаються на вікні і потім можна отримати підсвітку. Від цього світла багато не буде, але можна підшукати собі щось таке серйозніше. Є дворові ліхтарі, такі, що більш освітлюють, так, різні лампи на ось таких панельках. Можна собі пошукати, придбати щось таке серйозніше. Також, звичайно, думаю, багато з вас знають про різні можливі такі ліхтарики на батарейках, які дають таку красиву підсвітку. І на ялинку є такі, що навіть такі яскравіші. Ось так яскраво світять. От. Ну, але, звичайно, що найбільше світла можна отримати від ледівських ось таких ламп. Вони йдуть різні, за різною ціною, там від 350 гривень починаючи. І вам для того потрібно лише павербанк, навіть такий звичайний слабенький. І треба запхати шнур. І тоді ви зможете собі освітити кімнату насправді так потужніше. Ось так. Тут можна додати яскравість, ось така вона яскрава. Можна змінити освітлення, колір жовтий, так, холодний, теплий. Ось так. І навіть можна робити там домашнє завдання під неї, щось писати, так, робити якісь такі важливі справи. Ось такі можливі варіанти. Якщо ви знаєте про ще якісь, то пишіть в коментарях.